Мене звати Вадим, я навчаюся на спеціальності бізнес-економіка на другому курсі.
А чи важко вступити та навчатися в Київській школі економіці?
Вступити не так важко, треба гарно написати НМТ, пройти всі співбесіди, якщо вступати на грант, пройти грантову комісію, і ось ви тут. Чи важко навчатись?
Ви на гранті?
Я на гранті, я на фінансовій допомозі, так.
Ага.
Чи важко навчатись? Ну, це дуже залежить від спеціальності, від навичок і того, як ви ходили в школу. Мовно, я в школу не дуже ходив, і мені було важко якраз на початках, коли там була математика, і наздоганяла якраз знання зі школи, то мені було важко. Зараз я включився, я вже розумію, як правильно там писати всі завдання, як правильно комунікувати там з вчителями, з викладачами, і мені не те, щоб супер важко. Тобто я можу закривати там, не знаю, декілька годин на день, мені цілком достатньо, щоб писати всі домашні завдання.
Розкажи, а чи можливо поєднувати навчання та роботу?
Цілком можливо. Я раджу на першому курсі точно не поєднувати, бо якраз не буде вистачати часу, щоб включатися в позаакадемічне якесь середовище Київської школи економіки, а воно тут суперпотужна. От. А з другого, третього, четвертого курсу я би брав якийсь part-time, щоб набувати якісь практичних навичок. Особливо, якщо це корелює з тим, яка у тебе спеціальність. Умовно, якщо я на бізнес-економіці зараз навчаюсь, це якийсь аудит, консалтинг, це було б дуже класно.
Університет вам і надає перше місце роботи часто, так? Тим студентам, які є активними.
Так, у нас дуже багато якраз студентів працює в Київській школі економіці на різних посадах, починаючи від благодійного фонду Київської школи економіки, KSE Institute, в самому університеті навіть викладає.
Угу.
Наприклад, якщо там я на другому, третьому курсі, я можу викладати першому курсу різні дисципліни як асистент, тобто викладати практики.
Угу.
Зараз я працюю менеджером колівінгів. Колівінги – це якраз місця, де живуть наші студенти.